Коли йдете по вулиці, не ховайте руки у кишені, а сумку намагайтеся носити на плечі. Руки мають бути вільними, так легше тримати рівновагу. Якщо встигаєте зметикувати, що втриматися на ногах не вдасться, ні в якому разі не виставляйте прямі руки вперед. Можете зламати зап'ястя або передпліччя.
Коли вперед падає людина, я не знаю, чи є час перевернутись на сторону. Звичайно, краще би впасти на плече, воно не так травмується, ніж підборіддям чи грудьми. Ось, але якщо відбувається падіння на груди, то я думаю, що треба підставляти руки, але амортизувати руками, згинаючи їх в ліктях.
Постарайтеся присісти. Падіння з меншої висоти мінімізує ризик травмування. Голову втягніть у плечі і напружте м'язи. Мовою спортсменів спробуйте згрупуватися. У разі падіння на спину бережіть потилицю, голову притисніть до грудей, а руки розкиньте в боки. У вас не болять руки після цього? А ще не біжіть за маршруткою, навіть якщо дуже запізнюєтеся. Замість робочого крісла можете опинитися на лікарняному ліжку. Погодьтеся, сумнівна економія часу. А ще забудьте батьківську настанову «не човгай». Прощупуйте землю під ногами у прямому сенсі слова.
Ця тема може затронути людей похилого віку. У них дуже погано зростаються кістки. І е, найтиповішим переломом у людей похилого віку є перелом шийки стегна. От, е, кістки зростаються дуже погано, і це може інвалідизувати їх до кінця життя.
Взуття обирайте на плоскій підошві або невисокій платформі. Якщо ж без підборів зовсім не можете, вони мають бути стійкі і шиповані. На підошву можна приклеїти двосторонній лейкопластир, шматок поролону чи наждачного паперу, але цього вистачить на день-два. Спеціальні зимові насадки на черевики прослужать усю зиму. Коштує пара п'ятдесят-вісімдесят гривень. Тетяна Наконечна, Андрій Ярковий. Новини U B R.